Любашівський район, село Салтанівка. Максимальна зручна позиція для того, щоб вирощувати гібриди пластичні для всієї території України. Розглядати будемо ми, по-перше, технологію Сумо, технологію під Грандстар, два гібриди верхньої лінійки. Це буде гібриди йти Альдазор з вегетацією до 115 днів середньоранній і гібрид Бомонд. Альдазор витримує разово 50 грамів Грандстару, акцент на Бомонд, дякую. Акцент на Бомонд вони зробили 60 грамів разово. Ну, тому давайте поділимось своїми висновками за попередні роки. Побачимо, кому потрібно, дивіться, багато інформації є. Дякую, дякую, дякую. Багато інформації є на каналі YouTube АВС СТАНДАРТ. На зараз я не спонукаю всіх підписатися на канал АВС СТАНДАРТ в YouTube, але скажу вам таку річ. Там дуже багато пророблено співпраці, практичних дослідів по різним технологіям.